Чорний кристал, який символізує поєднання світла та темряви, загадковості та таємничості. Саме він створений для жінок, які ніколи не бояться бути в центрі уваги. Хоча деколи можеш і не зрозуміти, чим закінчиться та увага, вона направлена в добру чи не зовсім хорошу сторону. Цікаво, що сам аромат позиціонується Антуаном Лі як рідкісна чуттєва есенція з нотою загадкової гарденії, яка відтворена за допомогою технології Headspace. Пряність, теплота та кремовість – основні елементи, які просто неймовірно описують дану композицію. Це гострий перець чилі з імбирем, який поєднаний з неймовірно ніжним молочком кокоса та півонією. Аромат водночас і жіночний, і водночас дуже-дуже загадковий. Ти не розумієш, що вона думає, яку дію вона вчинить і як вона себе поведе в тій чи іншій ситуації. Аромат створений спеціально для вечора, спеціально для вашої близькості та насолоди.